Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. От, е, сьогодні прогуляємося садочком і покажу, розкажу про деякі рослини. Люди мені пишуть, дякую велике, хто що там знаходить, десь якусь інформацію і мені підказує. Я дуже вдячна вам, друзі, за це, тому що, ну, е, я ж не професіонал, а такий любитель, тому можу помилятися. Так, юка наша славна боглоріоза випустила мені ось ще один квітконос. Друзі, ще раз повторюю, що в продажу буде ця юка на, на, на наступну осінь. На цю осінь там кілька штук, що з, кор, з кореня відбили, то вони вже замовлені зразу. Люди замовляли у мене вже багато років і чекали роками, тому що досі не було таких приростів. Так, ще одне. Прислали мені е, відео про... Є у нас в Україні такий великий розплідник, там, де багато злаків. Ну, скажу, що їм далеко до мене по різноманіттю. Ну, можливо, ще не всі були показали в тому випуску. Одне скажу, що показували, що я цей думала, що цей міскантус, що, що я назвала молочний шоколад, мені здається, що точно такий показували там е, у відео і називали його маліпартус. Саме такі з коричневими волотями. Хоча я скільки дивилася раніше, і у людей маліпартус завжди був з бордовими китицями. Тому я була і не знаю, отак от думала, що це невідомий. Ну, тепер навіть не знаю, чи записувати його в маліпартуси, чи хай так і буде молочний шоколад. Не знаю. Ну, тим більше, що я ще не впевнена. Зараз. Ну, там так і казали, що китиці такі бронзові і золоті. Ну, дуже гарні. От я говорю, здалеку. Сьогодні любувалася, тут прийшла зранку. Правда, стояла з цієї сторони навпроти, за сонцем. І просто любувалася. Шикарні, шикарні китиці. Я спочатку думала, що воно таке якесь, ой, невзрачне. Зараз стану за сонцем. Ай! Щось кололося. Ось. Ну, не знаю, з цієї сторони краще чи ні. Ну, просто суперові. Вони ще стали зараз віддавати таким трошки рожевим відтінком. Зараз стану за сонцем. От не було. Я коли знімала, тоді рожевого відтінку не було. Зараз трошки рожевий відтінок. Ну, взагалі, от я кажу, вони точно такі, знаєте, як бронзові. От бронза теж, вона ж така не оранжева, наче така З, з, з рожевим відтінком трошки. Просто суперові китиці. У мене ще таких не було. Якось я в тому році тут, не знаю, чи якось плюнула б на них, не дивилася, бо так і думала, що нехай не підростуть, потім буду дивитися на них. Так що, можливо, це і маліпартус в мене, бо по опису дуже схожий з тим розплідником. Хоча ж, я ж кажу, я купувала у людей, е, і на фото у них були такі бордові мітьолки. Ну, тепер не знаю. Я ж кажу, що в різних розплідниках різні назви, різне цей, так що я навіть не знаю, що і робити. Чи залишати так, чи нехай буде маліпартус, ну, чи ще почекати рік. Так, щодо юки клюєвидної. <clears throat> Все-таки е, мені теж написали, дали ссылки. І все-таки ту юку, що я купила другу, що думала, в мене новий сорт, то все-таки клюєвидна юка. Зараз дійдемо. Фу, спека знову. Так що, друзі, хто хоче мати клюєвидну юку, двісті гривень, це не зовсім дорого. Я вже ж казала, розплідник е, квіточки Марічки продається двісті гривень. Ось оця клюєвидна юка. Ну, скажу одне, що не знаю, чи вона буде зимувати там, де от морози, тому що я перші роки два прикривала її просто пластиковою пляшкою, поки вона влазила туди, потім перестала. Ну, у нас і все-таки зона, у нас сьома Б зона, у нас дуже тепло взимку, тому ось так. Вона зимує без проблем у нас. Ну, тому не знаю. Так, ще в тому розпліднику показувала, я все сумнівалася. У мене тут лишалися кущі, кущі пенісетума. І от у мене тут ріс Black Beauty. Хоча перші роки, перший рік, ну він у мене там в тіні трошки ріс, можливо, з-за того, він трошки був другий. Зараз ось Black Beauty, він відрізняється тим, що він з часом темніє, і у нього оці такі, як зернятки, стають темні. От отут от видно, він не рожевий такий, не жовтий, а стає таким коричневим, он, і такі чорні у нього зернятка. От саме такий от показували пенісетум в розпліднику, як Black Beauty. Бо я думаю, боже, боже, вже скільки замовляю, і все не те приходить, наче. Ось отакий Black Beauty. Значить, пенісетум Black Beauty, оце він у мене є. Його вже в мене багато, тому що він у мене давно росте. Я його була поділяла, якось не дуже він продавався, так що Black Beauty Потім я ще сфотографую і викладу його на продаж у Вайбері. І ще буду викладувати свинка Пепа. Свинка Пепа в мене, виявляється, ще є. У мене вона росла в двох місцях. А то в одному місці залишилась, я продавала, а в другому місці я просто взяла і розсадила. Зараз дивлюся, вже вона повипускала свої мітьолки. Так що свинка Пепа буде в пропозиціях. Я потім сфотографую, я ж кажу, ще раз викладу у Viber. І розпускається, е, вже в кінці кінців розпускається хамельн. У нього такі ніжні-ніжні мітьолочки. Просто ніжні, там всюди такі невеликі, грубуваті, а це такі дуже ніжні. Зараз постараюсь навести. Ось такі, бачите, не зовсім такі малесенькі, тонесенькі. Ось такі ніжні, ніжні мітьолочки у хамельна. Дуже він такий ніжний. Скажу, що, мабуть, на осінь в пропозиції не буде, тому що в мене, ну, одна людина замовила для парку. Багато його саме для міського парку. Будуть там саджати цілу алейку таку, тому в цьому році не буде. Я його випродам, а потім на весну поділю. Ну, або восени остатки поділю і вже, можливо, на наступну осінь буде, коли понаростають кущі, тому що на цю осінь <clears throat> не буде. Тому в замовленні його не буде у мене в цьому році. Гарний такий ніжний, ніжний. І він ще відрізняється від цих міскантусів тим, що у нього листочки тоненькі, такі наростають пишні-пишні кущі, і навіть коли нема оцих е, хвостиків, оцих, то просто, гляньте, отака зелень. Це у нас тут теж ось Black Beauty. Тут у мене такі, я тикала, я тут ділила кущі, і таку ділянки тикала, просто брала підряд всі кущі, ділила, а тепер дивлюся, що не знаю, як мені їх розділяти. Тут ось Маудрі у мене, тут ось Black Beauty, я ж кажу, у мене все-все разом, тому що землі було мало, я так брала кущі, ділила, тикала, тикала, тикала. Таке, що відвалювалося, були такі, знаєте, ніякі поділки теж. Саджала все по, по кущику, по кущику. От через два роки вони вже наросли мені гар, просто гарнезні кущі. І от все-таки в цьому році в мене вже трошки появився сад злаків. Зараз пройдемо туди Меморі. І ще питаєте багато за лагерстремію. Друзі, тільки-тільки посадила собі, ну, через пару років, можливо, буде. Ну, цю рожеву буду прикопувати гілочки, живцювати буду.
Тільки не буду спішити викопувати із землі, тому що поспішила, дуже просили. Я, на, наприклад, на зиму восени його поживцювала, весною вже відкопала, корінчики були слабенькі, я відсадила і вона пропала. Треба чекати все-таки довше, поки вона вкоріниться. От в цьому році вкоріню, на слідучу осінь, на наступну осінь вже повинна бути така рожева. Ну, тільки рожева буде, тому що я буду повністю, я дуже багато її обстригаю, щоб вона більше давала молодих приростів, тому що чим більше молодих приростів, тим більше буде цвітіння, бо цвіте вона на цьогорічних приростах тільки. Знову стільки бутонів, вон просто, просто шикардос. Ну, трошки буду піднімати, піднімати висоту, буду робити деревину, тому що саме ця лагерстремія височезна буде. Так, ну там наче такого нічого нового цікавого нема. Зараз підемо до нашого саду злаків і розповім, ще покажу злаки, там порозпускалися теж. Фух. Трошки жарко. Так, Філя, ти чого там ходиш? Там чужі городи далі йдуть. Не можна там ходити без дозволу. Я ходила тут, перекладала шланг. Фух. Траву тепер не виполюю просто так. Трава у нас зараз на вагу золота, тому що свиням не вистачає трави. Тут чоловік каже, диви, тут що позастало. Говорю, не трогай, не трогай. Я тут вчора пролила. Ну, сьогодні вже бур'яни рвати не буду, не знаю, можливо, одну тачку вирву свиням. Сьогодні все-таки неділя, треба трошки відпочивати. Тут у нас, гляньте, розпустився, розпустилося просто heavy metal. От воно реально таке, у нього листя аж сріблясте. Скажу, що це одне із перших моїх просів. Саме-саме перше просо це в мене heavy metal. Завжди було. Саме-саме перше, його вже досить-досить багато. Так, тут теж у мене ось, ну, Little Bunny я вже показувала. Такий карликовий, самий-самий карликовий пенісетум це Little Bunny. Якщо хочете якийсь бордюр пробити, ну, скажу, що буду продавати тільки кущами, тому що він дуже погано, він, от саме Little Bunny дуже погано е, приймається. Або буду, або буду, або буду висилати раніше, в кого Little Bunny в замовленнях, не знаю. Ну, в принципі, тут кущики є різні. Якщо можна буде ще ділити пополам. От і все. Бо в мене ще є багато старих кущів. Він у мене теж дуже давно, це один з перших пенісетумів Little Bunny.
От. Так що є що розсаджувати ще. Ось розпускається хамель теж. Бачите, такі мітьолочки ніжні, і вони у нього світлі і тоненькі. Бачите, зелень, вона досить, досить тоненька. Це, ну, ці всі кущі підуть в замовлення. Бачите, листя тонесеньке у пенісетума цього. І таке ніжне, вже у всіх у других пенісетумів листя більш таке жорстке. Оце у нас хамель. І тут, я ж кажу, брала, там у мене всі були поділки, е, я ділила кущі і переплутала. Тому ось тут буде свинка Пепа. Гляньте, як вона зацвітає гарно. Але потім ці, цей цвіт опадає, це оці такі, е, я не пам'ятаю, як ми вчили по біології, там оце о, жовтенькі вони відлітають і лишаються такі зелені мітьолочки. Бачите, осипається як. От Little Bunny буде в пропозиціях. Ось такі мітьолочки. Ось бачите, поки він не цвіте, він отакий зелений. От він потім осипеться, отакий буде. Ну, такі трошки, трошки, трошки щось таке є рожевого все. Це, о, це що я казала? Це свинка Пепа, господи. Вже заговорилася. Свинка Пепа. Наш красень Еріантус. Буду вже ділити його, тому що кущі понаростали. Ну, я весною саджала великі кущі, бо не було багато місця. Я так цілими кущами і саджала еріантус. От уже він всі в мітьолках. Я ж кажу, це сіянці. Я один рік рішила посіяти. Він зійшов, це сіянці поза минулого року. Це йому третій рік. Перший рік він зійшов, другий рік він був величенький. Це я посадила в цьому році, це третій рік еріантусу з насіння. От уже все, стрілки. На слідуючий рік це буде, взагалі вже буде купа-купа стрілок. І дуже височезний буде. Ну, наш меморі розпускається тут ще не дуже. Бо я садила кожен ряд пізніше і пізніше і пізніше, бо весь час доводилося готувати землю, вирівнювати, робити рівчаки. Тут вже рівчаки готові, тут вже почала ось, посадила два, е, господи, Це гібіскус трав'янистий. Бачите, я його зразу обрізала, посадила, щоб він вкорінявся. На слідуючий рік це тут будуть уже кущики. Так, ну тут рівчак, це буде у нас тут межа йти. Будемо саджати, тут я вже розповідала, будемо саджати тут граціелу. Вона дуже довго держить е, зелений колір. Правда, вона у нас підгоріла в цьому році по межі, тому що була пожежа. Ну, вже яка є. Головне, що коріння ціле. Все одно її треба обрізати верхи, тому що при пересадці все одно воно буде підсихати. То краще зразу обрізати і тут посадимо такий рівчак граціели. Бо дуже багато тут все розгорожено далі у нас тут і щоб менше дивилися, спокійніше будуть спати. Так, ну зараз я покладу телефон і треба перекласти терміново шланг. Он тут забризкувала пирій, повисохав і буду вже ось тут далі зранку вставати, коли буде прохолодно, і треба рівняти землю. Зараз поки телефон занесу в тіньок і трошки відключуся. Фу, телефон нагрівся, прямо гарячий. Зараз я ще хочу показати вам такий пенісетум, як Хамельн Голд. Ось, друзі, це у нас Хамельн Голд. Руки брудні, тільки що тут виривала бур'яни, щоб було краще видно. Дивіться, він, бачите, такого салатового кольору. Він прямо от в камері він темніший. Так наяву він прям такий аж трошки жовтенький, лимонного кольору такого. Мітьолочки жовті-жовті, в нього прямо жовті. Ну, це просто тут молодий кущик. Просто вам показую, щоб ви знали, як виглядає пенісетум Хамельн Голд. Такий ніжний, ніжний, ніжний. На продаж, звісно, не буде, тому що тільки-тільки ось один кущик. Бо я була... Щось я загубила. Я продавала, продавала, лишила собі одну ділянку, десь її тикнула, і так я не знаю, де вона. Мабуть, вона пропала. Доділилася, називається. Тому зараз не все ділю, що просять. Раніше, ой, люди просять, я ділю, ділю, і отак от уже кілька разів лишалася зовсім без квітки, бо пропадала і в мене. Так, тут у нас оце теж, я ж кажу, бур'яни не рву поки. Ну, по-перше, і земля не так сохне. Бачите, у нас портулак в основному жирує, жирує, жирує портулак.
Це у нас полівічка, низенький-низенький злак. Бачите, випускає, починає вже випускати такі мітьолочки. Вони такі, це поки вона ще маленька, вона потім стане просто така рожево-бускова. І отакі кущі будуть рожево-бускові. Це тільки-тільки викидає свої китички. Бачите, вони такі китички зовсім малесенькі. Ну, дуже гарно. Потім кущі виглядають просто, я, я ж кажу, просто рожево-бускові такі. Дуже гарні. Зараз пройдемо, покажу трошки рослинок. Ось оця юка, що я казала, купувала її за двісті гривень, яка буде у вас клюві видна потім. Ота така гарна, гарна юка. Ну, кажу, єдине, що не знаю, чи буде вона зимувати десь там у шостій, у п'ятій зоні. Тому що в сьомій зоні вона зимує добре. Ну, в принципі, її можна буде в горщику вирощувати. Я думаю, що вона варта того, щоб вирощувати її в горщику, тому що вона дуже-дуже гарна і незвичайна. Тут возила землю, повирівнювала ще кусок. Ну, треба тепер компостну яму роз, розривати і копати землю, возити і вирівнювати. Поки стала телефон фу, в тіньок, та й відключила телефон зовсім. Так, ну що? Фу. Так, друзі, хочу ще одне сказати. Хто буде в неділю дзвонити, не ображайтеся, слухавку брати не буду. Я хочу в неділю, хоч в неділю відпочити від цієї писанини і від цього всього. Я теж жива людина, теж хочу відпочинку. Тим більше відпочинку, хоч від писанини, тому що ми працюємо в неділю, то те треба зробити, то те, то те, так по мілочам, що лишається в будні дні, то лишаємо на неділю. Тому нічого я писати нікому не буду. У неділю у мене вихідний. Фу, зрозумійте, я жива людина, така, як ви. Я не думаю, що ви в неділю працюєте. А вам вздумалося, ви берете мені і дзвоните. Це не пожежа, нічого такого термінового нема, щоб мене турбувати ще й в неділю. Тому що пишете, о, я вам сьогодні дзвонила. Якби ви мені дзвонили один, чи там моя мама вам дзвонила, чи я вам дзвонила. Ну. Так, тому в неділю у мене вихідний. Нікому я нічого не відповідаю, все.
Так, хочу, друзі, а, хочу ще подякувати всім за привітання, дуже приємно. Все-таки наше свято незалежності, це, я ж кажу, колись раніше був День перемоги дев'ятого травня, то таке. Ну, знаєте, коли ми в цьому не брали участі, то воно якось було тако, все, все одно тако далеко від нас. А ця наша незалежність відвоюється ціною життя, життям людей, наших українських людей. Тому я вважаю, що це наше саме найголовніше свято для нашої України. День нашої незалежності. Фух, все, треба йти вже в тіньок. По-перше, поливаються у мене помідори, треба шланги перекладати. Так, зацвіла німфея. На жаль, ще не пам'ятаю назви. Це цьогорічна покупка. Гляньте, вона просто така світло-чорнильна. Дуже гарна. Це новиночка моя. Дуже такий цікавий колір у неї. Так. Питайте ще про німфеї. Німфеї ще продаємо, у кого там щось зробив ставочок, є, то ще німфеї цвітуть, тому ми ще їх продаємо. Дивлюся, Боже, дзвіночок, це ж треба було зійти там. Це яка жага до життя, щоб, дивіться, дивіться, в камені землі зовсім немає, просто камінюка. Це цей піщаник, гляньте. Це ж треба, впала насінинка і сама взійшлася, при тому, що ну тут не поливається ж зовсім. Це ж треба таке от. А коли купиш рослинку, викладеш за неї купу грошей, танцюєш з нею тими з бубнами і заглядаєш до неї під кожен листик, то воно помирає. А тут нате. Фу. Це треба сонце виходити, просто фу, капець якийсь. Так, от там вдалі кельяртерія зі своїми фонариками. Такий собі оазис зелений. Мене знайома питала, навіщо тобі стільки ялиночок, якщо ти їх не продаєш? Я кажу, я саджаю це для себе, для краси. І, по-перше, я скільки розповідала, що е, хвойні рослини мають фітонциди, які е, виділяються в повітря. А це дуже-дуже гарно е, Гарно впливає на наші легені, чистить нам повітря, тому я саджаю хвої не для, не для продажу, а для себе. Ну, для краси і для чистого повітря, тому що ми не молодіємо з кожним роком, нам потрібно більше здоров'я, щоб працювати, мати змогу утримувати це, цей весь садок. Фух. Тому так от треба і за здоров'я думати. Гляньте, он еріантус виглядає, такі тільки палки, він е, випускає мітьолки свої пізніше. От так. До речі, у мене в цьому році ось церсіс дав самосів. Це вперше за багато-багато років. Це рожевий, так що буде ось один на продаж. Церсіс рожевий. І є церсіс білий. Теж отут один взійшов і білий взійшов. Ну, я ж кажу, скільки років у мене росте цей рожевий церсіс, от єдиний раз дав самосів за всі роки. Оце ще хотіла сказати, два церсіса є, рожевий і білий. Так, ну от наче все, пампаска випускає. Ну, про пампаску потім згодом ще розкажу у відео. Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.